Друзі, всім привіт! Радий бачити всіх на каналі. Значить, сьогодні я вам покажу відео. Перший раз в житті ми робили акваріум на замовлення, людині клеїли. Я зараз покажу, що у нас вийшло. Так, отам подивіться наш акваріум. Це наш. А тепер розвертаємо камеру. І ось він. Ось цей акваріум. Значить, чоловік мені привіз його. Він був <clears throat> довгий на 60 см. Значить, і вверх трошки вище був. Коротше, яка проблема? Тріснуте було дно, отак, відсюди, ну, від того кута і так до 60. І передня стінка взагалі розвалена була. Він мені привіз кусок скла. Сказав: ти мені можеш його укоротити, бо такого довго я не хочу. Каже, мені укороти, будь ласка, до того, де лопнуте, і заміни передню стінку. І склей, будь ласка. Добре, кажу, той. Так каже, що бюджетненько, недорого. Значить, що в нас вийшло? У нас вийшов, зараз візьмемо рулеточку. Значить, у нас вийшло, довжина його вийшла. Так, ну давай. Давай, давай. Одною рукою 45. Отак, ширина 3, 20, 30, 30, коротше. І висота 36. Це я ще 5 см зрізав, було 41 висота була. Тобто я її зрізав, бо думаю, таке буде, як відро, знаєте, некрасиве. Значить, склеїв все прозорим силіконом. Отак той, ну, може, десь трошки некрасиво, ну. Людина сказала, що бюджетненько зробити, ну, максимально, максимально практично. Все. Потім у мене було іще отаке той, склеєне з ПВХ, поддон і кришка. Я їх також трошки вкоротив, покрасив це все резинова гумова фарба є така, продається в магазинах чорною фарбою. Встановив кнопочку включення. Тут у нас на цій стороні отак прожектор. 10 ваточка стоїть. Все це попаяно, закріплено. Там ото в коробочці тут кнопка і всі з'єднання. Це я так зробив, щоб туди не попадала ні конденсат, ні влага. Ну, тобто, воно то буде, звісно ж, накрито покривним склом, ну все одно. Все одно. Ребра жорсткості можна було і не клеїти, бо стекло 6 мм. Ну, думаю, склею, щоб можна було покривне скло положити. Потім я його комплектую ще, зараз покажу. Отаким фільтром, це а-ля <laughs> Xilong Atman. З двох тих зробив один. Оце ті колби від Ксілонга, а голова 201 Атман. Губки від Акваеля. Коротше, тут зборна ціла. Ну, в общем, що було, щоб людині дорого, ну, не купляла вона дорогого нового, то що ми всі знаємо зараз, по чому усе це обладнання. Ми йому так подаруночок такий зробимо. Потім Отакий обігрівач 50 Вт. Теж у мене був, знайшов я максимально, щоб була видно шкала, бо в мене взагалі-то всі, отут вже шкала та стерта. Ну, тут максимально видно. Робочий, все він в гарному стані. Ті присоски не задубівші. Потім додам йому такий ще термометр. Як сказати, зайвий, не зайвий, ну, дам. І отакий у нас комплектик вийшов, друзі. Я думаю, що це буде нормальний комплект. Людина повинна бути задоволена. Так що буду зараз телефонувати йому, казати, що можна їхати забирати. Всім дякую за увагу, хто дивився. І до нових зустрічей, друзі.